Ну що ж, доброго дня, шановне панство, слава Україні! Я думаю, що не варто. Ще раз давайте. Слава Україні! Супер! Я думаю, не треба вкотре нагадувати, завдяки ми тут стоїмо, так, завдяки нашому війську, мужнім воїнам, які дозволяють нам рухати прогрес, допомагати в першу чергу їм, державі та всім громадянам нашої прекрасної країни. Сьогодні хотілося б поговорити про вкрай чутливу тему, це як відмовитись від російського програмного забезпечення, білоруського програмного забезпечення. Ця тема на слуху, всі про неї постійно говорять, але, на жаль, не підіймається питання саме, як це зробити, і тому ми сьогодні не будемо голословити, ми сьогодні поговоримо про абсолютно конкретні кейси, предметно на прикладі двох типів програмного забезпечення, які нам вдалося впровадити у наших партнерів, у наших клієнтів. Як саме і що це за програмне забезпечення, ми поговоримо саме зараз. Хочу затронути тему досить важливо, так як, вибачте, я не представився, мене звуть Андрій Дорошенко, і ми представляємо компанію Nova Digital. Nova Digital – це компанія групи компаній Nova. Відповідно, у нас близько 500 співробітників відповідають за надання послуг нашій материнській компанії, за кордон, будь-кому, хто потребує цього. І було дві суттєвих і вкрай важливих проблеми. Ми поговоримо про софт GPS-моніторингу і про софт відеоспостереження. Відповідно, що для GPS-моніторингу, що для софту відеоспостереження абсолютно релевантна дана проблематика. Тобто, якщо компанія використовує ворожий софт локально, це не захищає абсолютно нікого. У локального використання є ряд проблем, і одна із них – це ризик відтоку даних, тому що будь-яке локальне програмне забезпечення, воно вам надається за певною ліцензією, і ви всього лиш користувач по цій ліцензії. Відповідно, компанія-вендор може в будь-який момент завантажити вам якийсь апдейт або ще щось, вона має повний доступ до ваших даних, які є вкрай чутливими, якщо ми говоримо про відео або про дані з GPS-трекерів. Хмарне використання, навіть тут зупинятися не буду, ви маєте розуміти, що таке хмарне використання російського та білоруського ПЗ. На сьогоднішній день, якщо це робиться свідомо, це майже, ну я не знаю, навіть не майже, це порушення законодавства має бути. Йдемо далі.
Так, дійсно, деякі українські бізнеси досі використовують програмне забезпечення. Чому деякі? Не хотілося лякати людей там цифрами, але я вам наразі скажу, що це 18 тисяч, близько 18 тисяч компаній в Україні на сьогоднішній день використовують сервіс GPS-моніторингу російського або білоруського походження. Їх там багато, цих сервісів. Це має, я думаю, вас злякати та мотивувати рухатись, шукати варіанти, як саме можна відійти від цього ПЗ. Ми вам в цьому обов'язково допоможемо консультаційно, софтом, будь-яким рішенням, тільки звертайтесь та не сидіть, не чекайте, що воно десь само по собі, десь цей хайп пройде. Ви бачите зараз картинку, так, це скрін з білоруського програмного забезпечення, відповідно, на прикладі міста та області Харків. Я думаю, висновки ви можете самі зробити, так, що може зробити з цією інформацією ворог, який бачить на щоденній основі, і це приклад однієї компанії невеличкої. Ви, в принципі, якщо це масштабувати на ті 18 тисяч, про які я сказав трошки раніше, можна зробити ряд висновків, так, що може зробити ворог з цією інформацією. Тобто скупчення з транспорту, а значить навантаження на ті чи інші транспортні артерії, будь ласка, визначення критичної інфраструктури, визначення об'єктів, які також вкрай критичні для нашої держави, визначення логістичних ланцюгів. І приклад того, як ми відійшли від цього для наших ключових клієнтів, саме полягає в тому, що ми вивчили це програмне забезпечення. Його ключова проблема в тому, що воно вороже, а другорядна проблема в тому, що майже весь софт GPS-моніторингу, який використовують наші компанії, він для них надмірний. Тобто проведена була аналітика в процесі, і за підсумками якої ми чітко розуміємо, що великі гравці ринку логістичних послуг використовують дане ПЗ на 10%, 10-15%. Відповідно, це має вас наштовхнути на думку, що відійти просто. Треба лише відповісти на питання як, але це також згодом. Тобто ми для нашого основного клієнта розробили міксовану систему, це система GPS-моніторингу плюс система Transport Management System для керування, планування, моніторингу за рейсами доставки, за маршрут, там планування маршрутів, автоматизація цього планування і так далі. Тобто просто просте рішення, яке закриває питання два в одному. Нам не потрібно мати окрему систему GPS-моніторингу, нам не потрібно мати окрему ТМС-систему, ми робимо одне cloud-рішення, яке закриває абсолютно всі потреби даного клієнта.
Ідемо далі. Ще болючіша тема. На сьогоднішній день більше 30 тисяч камер з програмним забезпеченням російського виробництва Трасір використовуються ще на січень 2024 року. Так? Я думаю, тут також якісь слова є надмірними, ми просто маємо одразу перейти до рішення, яке ми також пропонуємо. Відповідно, це система VMS, Video Monitoring System, система централізованого відеоспостереження та архівування з модулем відеоаналітики. Що вона дає? Вона дає, я не побоюсь цього слова, безлімітне, можливість безлімітного підключення камер. Наразі у нашого основного клієнта це близько 50 тисяч камер використовуються в Україні. Відповідно, там потенціал для росту до 100 тисяч, це точно. Зараз у світі немає алгоритмів, які б могли забезпечити одночасне отримання відеопотоків з доступом до будь-якої камери в онлайні, якщо вам потрібно подивитися, що відбувається на тому чи іншому складі, магазині, аптеці, кіоску, дитсадочку і так далі. Тобто сфера застосування, вона майже безкордонна, це, в принципі, і держсектор може бути, це великі ентерпрайз-компанії, або про МСБ, якщо ми поговоримо, це також абсолютно реально реалізувати для малого та середнього бізнесу. Маємо чітко усвідомити, що в Україні дуже і дуже-дуже-дуже багато продуктів локального виробництва, українського виробництва, якими можна пишатися. Я думаю, всі ви частково зайняті у процесі його створення. Але не просто треба знайти цей продукт. От бізнеса, у нього ключова проблема в чому? То, що вони не розуміють, як саме перейти на цей продукт. Вони бачать навколо себе дуже багато альтернатив CRM-ок російських, облікових систем, логістичних систем. Але якщо ми говоримо про велику, наприклад, компанію, якогось великого гравця, скажімо, логістичного ринку, то так, це може виглядати просто, якщо в них є свій IT-підрозділ, який до них прийде, розкаже, як їм зробити трансформацію і жити з цим далі. Але якщо ми говоримо про малий, середній бізнес, про якусь кав'ярню, яка, наприклад, ну не знаю, там R-Keeper користується, чи як там його називають, або 1С, або ще чимось, то, звісно, саме у цього бізнесу виникає ключове питання, а як нам це зробити? Ми бачимо, що воно є, але як це зробити, ми до кінця не розуміємо, тим паче, як його впровадити. Це дійсно схоже на таку собі штуку, наче ви купляєте взуття, не знаючи там ні розміру, нічого, звісно, воно вам не підійде. Ви витратите купу грошей без аналізу, ви просто ну, якби промажете, ви не виберете правильне ПЗ. І якщо говорити про те, як саме ми можемо допомогти українському бізнесу, то ми пропонуємо послуги кравців.
Тобто ви приходите, ми заміряємо <laughs> ваші габарити, знімаємо мірочки і шиємо чіткий, дуже класний костюм саме під вас. Тобто, що треба зробити? Треба провести аудит поточних бізнес-процесів, визначити цільову систему, конфігурацію цієї системи. Звісно, куди без роадмапу і куди взагалі без гарантій. Люди бояться щось купувати, коли їм не дають гарантії. Ми ці гарантії даємо, плюс ми дуже і дуже лояльні в плані цінової політики. Наш фокус, місія компанії на сьогоднішній день – це підтримувати і культивувати національну самосвідомість. Тобто ми не маємо чекати якогось хайпового тригеру, який нас буде постійно піддівати і казати, от саме час зараз перейти там на українське ПЗ, от саме час зараз. Його не буде. Ми про це почнемо забувати, компанії будуть так і далі існувати на російському та білоруському ПЗ з купою тих ризиків, про які я казав трошки раніше. Тож ключовий меседж мого докладу сьогодні – це одного бажання абсолютно недостатньо. Давайте діяти. Дякую за увагу. Гарного всім дня. Героям слава!